Вітаю всіх! Ну що ж, переходимо на другий саміт світу. Миру. Світовий саміт. Не знаю, як ще його назвати. Херня на постному маслі. Другий саміт миру матиме для України позитивний результат. Другий саміт миру матиме для України позитивний результат. Мене ось що цікавить більше. Так, помірність, не швидкий. Кажу ж завжди, не швидко. Дев'ятка жезлів, території, кордони цікавлять. Десятка мечів буде все-таки втрата територій кордонів. Кордони не будуть ті, про які заявляють. 91 рік і подавно. Ось тут можна зробити висновок, що дійсно перемовини почнуться без виводу військ. І там буде вже довго, але буде, що буде. Сподіваємось, хоча б без обстрілів. Давайте так. Перемовини на другому саміті миру. Опана, вісімка мечів випала відразу сама. Я ще питання не задала. Розумієте, що перемови, ось мова про перемовини там не дуже йдуть на другому саміті миру. Пропозиції. Там більше будуть як пропозиції. Це відповідь ні. Це будуть ще не перемовини, а пропозиції. Помірність довго буде. Знову, це буде довго розбір польотів, бо тиск обставин сильніший на Україну. Вона не в вигідних позиціях. Це ще не ті перемовини, які можна казати. Так. Вилітає само. На другому саміті миру Україна почне переговори з Росією на тему територій без виводу військ. Ось що. А оце вона почне робити. Суд. Це зміна ставлення до ситуації, переоцінка цінностей. Коли раніше казали, що ні, тепер так. Ось, Україна почне перемовини про території без виводу військ на другому саміті миру. Причому будуть ще дії на лінії фронту. Кармічна карта колесо долі, сімка жезлів, захист своїх інтересів. І причому пропозиції, розгляд пропозицій. Цікаво, правда? Дев'ятка пентаклів, ну максимально свої продвигати пропозиції. Сімка кубків, багато ілюзій, багато надій, ілюзій, ну, нереальних на практиці. Тому треба не надіятись, а бути готовими до будь-якого результату. Дійсно, все це почнеться. Це ось другий саміт миру. Що він нам дасть? Давайте так. Результат другого саміту миру для України. Результат другого саміту миру для України. Який він буде? Результат другого саміту миру для України.
Результат для України. Ну, вежа. Кінцевий результат — це все одно втрата чогось для Росії. А Росія — колесо фортуни, кармічна карта, все по колу. Ви розумієте, якось важко. Два старші аркани, тобто значущість однакова. Ну ось, знову суд. Ви розумієте, дев'ятка жезлів, кордони, території кордонів, шістка мечів. Якби це не рух в іншу сторону, вибачте. Результат, вибачте, по сонцю це все, це результат. Україна з чимось змириться. Росія. Знову старші аркани. Довга праця. О, Росія виходить по шістки жезлів. Вона отримує більше, ніж Україна. Ну, це що їм треба було довести. Треба ж це розуміти вже. Тепер почну розглядати області, яка найбільше, яка найменше постраждає. Будьте до цього готові і просто дивіться відео, кому цікаво. Кому не цікаво, не дивіться.